Сьогодні 29 квітня, Великий понеділок. Спробую в хвилині тиші заспокоїти свої думки та емоції, зосередитися, щоб добре чути та розуміти Слово Святого Євангелія. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
І коли він сів на горі Оливній, його учні приступили до нього на самоті і запитували: «Скажи нам, коли це буде, і який буде знак Твого приходу і кінця світу?» Ісус у відповідь мовив їм: «Глядіть, щоб ніхто не звів вас. Багато бо прийде в моє ім'я, що будуть казати: Я Христос, і зведуть багатьох. Ви почуєте про війни та воєнні поголоски. Глядіть же, не тривожтесь, бо треба, щоб це все сталося, але це не кінець ще. Народ бо на народ повстане, і царство на царство. Голод, чума та землетруси будуть по різних місцях. Та все це початок страждання. Тоді видадуть вас на муки і уб'ють вас. Вас будуть ненавидіти всі народи імени мого ради. Багато тоді спокусяться і видаватимуть один одного, і будуть ненавидіти один одного. Чимало лжепророків устане і зведуть багато людей. Через те, що розбуяє беззаконня, любов багатьох охолоне. Але хто витримає до останку, той спасеться. І ця Євангелія Царства буде проповідуватись по всьому світі, на свідоцтво всім народам, і тоді прийде кінець. Отож, коли побачите мерзоту запустіння, провіщену пророком Даниїлом, поставлену на святім місці, хто читає, нехай розуміє, тоді ті, що в Юдеї, нехай втікають у гори, а хто на покрівлі, хай не сходить узяти речі з своєї хати, і хто в полі, хай не повертається назад узяти свою одіж. Горе вагітним і годуючим за тих днів.
Моліться, щоб ваша втеча не сталася зимою, ані в суботу. Скорбота ж тоді велика буде, якої не було від початку світу аж понині, та й не буде. І коли б ті дні не були вкорочені, ніхто б не врятувався. Але заради вибраних будуть вкорочені дні тії. І коли хтось скаже вам: «Глянь, ось Христос», чи «Он де», не вірте, бо встануть лжехристи та ложні пророки, які чинитимуть великі знаки і чуда, щоб, коли можна, звести навіть і вибраних. Ось я попередив вас. Коли вам, отже, скажуть: «Ось він у пустині, не виходьте», або «Ось він у криївках, не вірте». Як блискавка, що на сході блисне і вмить аж на самім заході сяє, так буде і прихід чоловічого сина. Бо де є мрець, там і орли зберуться. Негайно по тих днях скорботних сонце затьмиться, місяць не дасть більше свого відблиску, зорі падатимуть з неба і захитаються небесні сили. Тоді на небі з'явиться знак Сина Чоловічого, і тоді заридають усі племена землі і побачать Чоловічого Сина, що надходитиме на небесних хмарах з потугою та славою великою. Він пошле своїх ангелів із сурмою вельми голосною, і ті зберуть вибраних його з чотирьох вітрів, від одного аж до другого кінця неба. Від смоковниці навчіться притчі, коли віття її стає м'яке, і вона листя виганяє, ви знаєте, що близько літо. Отак і ви. Коли це все побачите, знайте, що він уже близько, під дверима. Істинно кажу вам, цей рід не промине, поки не збудеться це все. Небо й земля перейдуть, але слова мої не перейдуть.
Христові учні ставлять Ісусові питання, яке хвилювало їх та так само хвилюватиме багатьох християн відтоді і аж до сьогодні. Питання про кінець світу. Коли і як це має статися?
Вже саме це питання, здається, має в собі правдиву інтуїцію того, що історія світу має свій ціль і сенс. Якщо мала колись свій початок, то, напевно, мала б мати і кінець. Перші християни чекали на той кінець із радістю та надією, вигукуючи арамейською мовою «Маран Ата», тобто «Прийди, Господи». Пізніше почали радше боятися, називаючи його латинською «Dies Irae», тобто «День гніву». А які думки чи почуття виникають в мене, коли я чую слова «кінець світу»? Чому хтось радів з очікування кінця світу, а хтось, навпаки, впадав у страх? Радість була від того, що кінець світу означає також і кінець стражданню, болю, несправедливостям цього світу. Більше того, коли перейде цей світ, має настати новий, в якому не буде більше жодного зла, пригнічення, зітхання, смерті. Ну як же можна того нового світу не чекати і не радіти з думки про його прихід? Саме тому остання книга Святого Письма, Апокаліпсис, закінчується радісним окликом «Амінь! Прийди, Господи Ісусе!»
І коли він сів на горі Оливній, його учні приступили до нього на самоті і запитували: «Скажи нам, коли це буде, і який буде знак Твого приходу і кінця світу?» Ісус у відповідь мовив їм: «Глядіть, щоб ніхто не звів вас. Багато бо прийде в моє ім'я, що будуть казати: Я Христос, і зведуть багатьох.
Ви почуєте про війни та воєнні поголоски. Глядіть же, не тривожтесь, бо треба, щоб це все сталося, але це не кінець ще. Народ бо на народ повстане, і царство на царство. Голод, чума та землетруси будуть по різних місцях. Та все це початок страждання. Тоді видадуть вас на муки і уб'ють вас. Вас будуть ненавидіти всі народи імени мого ради. Багато тоді спокусяться і видаватимуть один одного, і будуть ненавидіти один одного. Чимало лжепророків устане і зведуть багато людей. Через те, що розбуяє беззаконня, любов багатьох охолоне. Але хто витримає до останку, той спасеться.
Але, як ми часто спостерігаємо, навіть у нашому звичайному щоденному житті, щось нове майже завжди народжується через страждання. Старі речі, стосунки, явища мають відмерти, щоби дати дорогу новому. Вмирати ж не хочеться нікому і нічому. Тому, окрім радості від очікування нового, нерідко маємо страх, сум, жаль втратити те, до чого звикли, і що нам дає певну стабільність та забезпечення. Нерідко впадаємо в майже апокаліптичний страх від кожної поганої новини. Адже в усі часи трапляються стихійні лиха, війни, епідемії. На жаль, наш час також не є виключенням. Багато кому здається, що світ похитнувся. Але насправді, коли кінець, не може знати ніхто на землі. Ісус теж не дає відповіді. Радше закликає завжди чувати та мати надію і терпіння. Хто витримає до останку, той спасеться.
Боже, дай мені сміливість та надію, щоб не впадати в розпач від поганих новин чи перемін. Дай мені силу витримати всі випробування та осягнути Твоє спасіння. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.